Хочу вам показати, як німці картошку садять. Дивіться, це вже посадив, прополов, підгорнув, все в три в одному. Чи що це таке? Вроді би як картошка. А от, картошку посадив. А так, учіться. З камнями земля така, але яка вже є, через то і врожаї, технології мають бути, йоп пересете. А це дай дурному чорнозем, то він і на тому і то запустить. Дивіться, яка красота. Суглинок який. Земля непонятно з чого, рижа. Але який врожай він з цього збере, це він зараз ще сюди в ці рівчаки води позапускає. А, отак. Красота.